Бриґітта Веніґер. Міко. Мімікі загубився. Якось Міко захотів піти на прогулянку з Мімікі, але ніде не міг знайти малюка. Мімікі не було навіть під ліжком. Міко все більше хвилювався. Він витрусив всі іграшки з коробки, та свого найкращого друга не знайшов і там. Біда! Мама миша мила посуд на кухні. Мамо, мамо, жалібно покликав Міко. Синку, що трапилося? Стурбувалася матуся. Мімікі зник, ти його ніде не бачила. Ой, а в піньомиці його нема? Схвильовано запитав Міко. Це так небезпечно. Не бійся, синку, бачиш, там тільки порожні тарілки і ніяких потопельників. Мімікі десь гуляє. Де ж гуляє Мімікі? Міко вирішив пошукати в пісочниці, хоча якось дивно, щоб Мімікі бавився сам, без Міко. Та хто знає, чого тільки не було в пісочниці. І машинки, і совочки, і палички, і навіть гуси. Ну і знахідка. Міко зазирнув до собачої будки, на якій висіла бузкова табличка з номером 2А. Це була Рексова хатка. Песик – найближчий сусід Міко. У нього й треба запитати про Мімікі. Аго, друже, Мімікі не бачив?
Не бачив.
Ну, вибачай.
А ти заходь у гості.
Дякую, іншим разом треба шукати Мімікі.
Ув, знаєш, у мене добрий нюх, я можу сказати, що у дворі Мімікі зараз немає. Ув, шукай де інде.
Тоді Міко вирушив до комори. Там смачно пахло сиром, ковбасою, грибами, яблуками, грушами і кукурудзяними пластівцями. Але Мімікі не було. Ех, зітхнув Міко, потрусивши кошиком. Немає тебе тут, друже. Але ж ти не граєшся зі мною в хованки? Ми так не домовлялися. Міко прийшов додому і почув, що його кличе мама. Мімікі знайшовся! Аж підстрибнув з радості Міко. Та ні, зажурено сказала мама. Я вже подумала, що ти теж загубився. Де ти був?
Біля Рексової буди, а потім у коморі. Та Мімікі ніде нема. Враз посмурнів Міко. Міко вирішив пошукати Мімікі на вулиці. Спочатку побіг до кіоска з морозивом. Може, Мімікі хотів почастувати і випадково впав у морозильник? Продавець, дядечко Міхаель, уже простягав для Міко порцію шоколадного морозива у вафельному стаканчику. Я наперед знаю, яке ти вибереш. Це ж твоє улюблене, чи не так? Ой, дядечку Михайлю, я зовсім не за тим. Мімікі загубився, вигукнув Міко. Він до вас не приходив, не впав часом у холодильник. Та ні, я б його запримітив, усіх покупців бачу за 3 версти, пожартував продавець. Але Міко було страшенно сумно. Міко прибіг додому і притулився до мами. Мімікі зник, бідкався малюк. Де його шукати? Мама заспокоювала сина. Вона говорила, що для пошуків є ще завтрашній день, що Міко може насниться, куди подівся Мімікі. Рюмсаючи, Міко вклався до ліжечка. Він стулив повіки, а з-під них текли сльози. А на ранок «Мамо!» Міко вистрибнув з ліжка. Ось Мімікі, уявляєш, я згадав, учора ми бавилися в саду. І Мімікі так утомився, що раніше за мене ліг спати. Я не хотів його будити, тому Мімікі спав і спав, проспав учора цілісінький день і цілу ніч. А на ранок розбудив мене, торсав за плече і вимагав, щоб я швидше прокидався. Мій чудовий, вірний Мімікі. Бруднючий, але вельми щасливий Мімікі сидів на перевернутій чашці, яка стояла на столі, і розповідав про те, що йому наснилося. Мама подумала, що Мімікі не завадило б трохи причепуритися, а мишенятам сказала, що пошиє для Мімікі маленьку торбинку, щоб він сидів там, як дитинча кенгуру, і більше ніколи не губився. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.